Всім привітики! Я буду сьогодні знімати Аватар World. Це серіал Каміла полюбила Марка. Тому починаємо цей серіал. Я думаю, що вам сподобається. Та ви на мене, будь ласка, підпишіться, бо я для вас дуже стараюсь. І тому почались. Вона не хоче крем брюле, в неї оле, в неї оле. Так. <coughs> Що це взагалі таке було? Блін, опять цей Марк поставив мені не той будильник. На час раніше. Ммм, як класно. Вона типу в релакс зоні. Так, ну добре, піду, е, подивлюся, що там моя донечка робить, і до неї зайду. Так, моя улюблена, ти вже тут? Так, мам, я вже тут. Тоді пішли їсти і в садочок збирайся. Добре. Типу, вона вже поїла. Вибачте за посторонні звуки, в мене просто бабуся розмовляє. Срочні новості. Об'явили, що е, одна дівчина вк- вкражує дітей. Не ведіть своїх д- дітей в садочок. Е, срочні новості. І ще ця дівчина похищає людей, яким є е, один рік. <coughs> Доню, ти сьогодні не підеш в садочок. Боже, чому? Ну бо зомбі-апокаліпсис. Ти що, хочеш, щоб ти, е, ти е, цей, е, захворіла зомбі? Е, одна дівчина, яка похищає людей, яким є один рочок. Тому сьогодні ти не підеш в садочок. <coughs> Що, блін? Ну і підписники, я дуже рада, що ви додивилися ці відео до кінця, і всім па-па!